Одразу ж, як тільки я його побачила, я зрозуміла, він той. Я давно навчилась відразу і безпомилково впізнавати таких, тому що провела у цих коридорах не один рік. Він був високим блондином із приємними рисами обличчя, і саме із-за цього тоді, до того, як ми познайомились, він викликав у мене недовіру. Але, як я вже сказала, це було лише до того, як ми познайомились. Він був недавно в коридорах, але він був із тих людей, які не схильні до паніки ні за яких обставин, які прагнуть спершу розібратися в обставинах, навіть таких незвичних, як ця, а потім зробити висновки і використати обставини найкраще для себе. Так він і вчинив. Він почав мене розпитувати про коридори спокійно і зважаючи на деталі. Скоро він став знати стільки ж, скільки знала я. Після перших же слів нашої бесіди він мені сподобався, просто своєю манерою триматися, у яку впліталась доброзичливість і непокора несприятливій ситуації, м'яка і в той же час рішуча. А ще я розповіла йому про інших тих, що пронизують стіни, які вже вибралися звідси і які обіцяли забрати мене. Але жоден своєї обіцянки не виконав. Він сказав мені: «Я виконую». І йому я знову повірила, як вірила першим із них. Насправді я давненько не зустрічала таких. Їх товариство краще, ніж товариство простих людей, все-таки вони чимось невловимим відрізняються. Я багато над цим роздумувала, але так і не змогла сформулювати, чим же саме. Ще незадовго до цієї зустрічі я знайшла невеликий виноградний лист. На щастя, подумала я. І справді він виявився на щастя. Ніколи я не чула, щоб хтось робив подібну знахідку. Хоча, може, й робили, але чинили так, як я. А я нікому про свою знахідку не обмовилась ні словом. Або щоб щастя не втекло, або просто приємно, коли в тебе є своя власна, хоч і невелика, таємниця.
Знову ми трималися разом, були однією командою, все-таки у мене був досвід життя в коридорі. Знову ми блукали по коридорах, розкривали все нові і нові грані, поки раптом на його обличчі не з'явився вже знайомий мені вираз. Це була не просто відстороненість у погляді. Він бачив за стінами те, чого я побачити не могла. Він уже був там, жив тим життям, ішов туди і не звертав на мене жодної уваги. Думка спиняти таких у ці моменти мені завжди була чужою, чи як краще сказати, не знаю. Але одного разу я все ж таки присилувала себе і спробувала спинити одного із таких. Нічого з цього не вийшло. Цього разу єдине, що я зробила, то це поклала у його кишеню виноградний листочок. Він пішов, не обертаючись, так як це робили багато інших до нього. Я звикла до цього. Я просто пішла далі, намагаючись вдавати, ніби нічого не трапилось. Минуло багато часу, кілька десятків днів. Я вже майже забула про нього. Інші такі мені не зустрічались. Але одного разу бували у мене деколи періоди приреченого відчаю, марності. В один із таких гострих періодів я раптом згадала його, особливо ясно згадала той погляд, коли він дивився назовні, крізь стіни. Я перевела погляд з підлоги на стіну і пішла на неї, намагаючись, ні, бажаючи проникнути поглядом далі, поки не торкнулась її рукою. Стіна, всього лиш стіна, холодний камінь. Я закрила очі і оперлася головою об кам'яну стіну. Коли я знову відкрила очі, то побачила листок винограду, а згодом постать, яка той листок простягувала мені. І я пішла уперед. І я взяла листок з руки свого друга. Так я опинилась тут, серед тих, які пронизують стіни. І я теж зуміла проникнути за стіну.